Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Гроші на комплектуючі для дронів волонтери руху підтримки закарпатських військових почали збирати 20 грудня 2023 року. Щовихідних кілька змін охочих стоять зі скринею для грошей в супермаркетах Ужгорода.
Збираємо кошти на комплектуючі деталі до дронів. Долучайтеся, будь ласка, до збору. Кожна ваша гривня має важливе значення для закриття збору.
Із 20 грудня 2023 до 26 лютого цього року волонтери зібрали гроші на комплектуючі для 117 дронів. Близько сотні з них уже на фронті. Виготовляють безпілотники теж волонтери безкоштовно.
Ми знайшли в своєму середовищі людей, які мають практичний досвід роботи з паяльником, збирати своїми руками щось збирати, майструвати. Вони пройшли відповідні курси навчання у Victory Drones, мають сертифікат, і це дає можливість нам впевнено збирати якісні дрони, які працюють потім уже бездоганно на передовій.
Після аналізу ринку і підрахунків волонтери зрозуміли, що вигідніше закуповувати комплектуючі, а не готові дрони.
На кожному 7-дюймовому маємо не менше 5 тисяч гривень економії, на 10-дюймових дронах до 7 тисяч. І це суттєві гроші, якщо дрон коштує, нам обходиться 15 тисяч гривень, і 5 ми ще, ну, і виходить, що 5 ми ще економимо, то четвертий дрон у нас завжди виходить якби безкоштовно, якщо його купляти.
Ужгородські волонтери виготовляють два види дронів – 7 та 10-дюймові. Комплектування підбирають до конкретного запиту військових.
Це дрон «Камікадзе», це 7-дюймовий, піднімає 1,7 кг корисної ваги вибухівки. Тут ви бачите теж 10-дюймовий дрон з великою батареєю. Він дозволяє підніматися на висоту до кілометра, відстань може бути до 12 кілометрів. В польоті з цією батареєю це до години, якщо ми комплектуємо ще більшу батарею, то може годину 20 знаходитися в польоті і піднімати до 3 кг корисної ваги. На даний момент кількість, що ми можемо виготовити, перевищує на порядок, ну не на порядок, на раз в 5 перевищує ті кошти, які ми можемо залучити на даний момент.
Це відео військових. На ньому робота дронів, які виготовили закарпатські волонтери.
Вони показали себе дуже з хорошої сторони, тобто якісні збірки, якісні пайки, це налаштування, тобто повністю придатні до роботи. З ними не потрібно ще витрачати час на те, щоб їх підготувати до польоту. Крім того, постійна комунікація дає можливість покращувати Ці моделі враховувати потреби під різні типи, тобто бомбери або камікадзе, і відповідно підкориговувати більш там специфічні камери або двигуни, які можуть нести на більшу відстань. Тобто це все враховується.
Наразі волонтери виготовили наступну партію дронів для військових. Безпілотники підписали іменами закарпатських героїв, які загинули на фронті. Ініціювали це до річниці повномасштабного вторгнення Росії. За словами Володимира Сурана, планують зберегти традицію.
Ми розуміємо, що це символічні речі, але коли ми бачимо відеоматеріал, який нам присилають підрозділи з використаними нашими дронами, з ураженими цілями, ну, знаєте, таке відчуття, що ці хлопці, що полягли, вони приймають участь далі у війні.
Дрони та інші пакунки військовим відправили 26 лютого.
Ну, у цьому випадку, звичайно, корисний дрон, ми розуміємо, але для того, щоб в коробці не було повітря, вирішили запаковувати хлопцям те, що буде або смачне. Ми намагаємось, в першу чергу, корисне пакувати. Це, зокрема, родзинки, горішки, звичайно, кава, батончики енергетичні, шоколад, згущене молоко. Це все те, що завжди йде у коробку.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Солянку для військових готує кухар Нацгвардії в Закарпатській області Олександр Дідач. Працює кухарем Олександр 2 роки. Чоловік розповів, з початку повномасштабного вторгнення він повернувся з Італії в Україну для захисту держави. Після курсу навчання його направили працювати кухарем в Закарпатському підрозділі Національної гвардії України.
Я ніколи не був кухарем. Я готував. Дома я готував під це. Це просто я люблю цю справу, це, можна сказати, моє хобі цілого життя. Ну і так сталося, що попав в армію на кухню. І вже досконалив сам себе, скоріше всього. Розвиватися сам, вчитися. Тепер технології такі, що можна вивчити все, що хочеш.
За словами кухаря Олександра, найважче було навчитися готувати у великих масштабах.
Найголовніша практика. Практика була важкою, бо мусив досконалити, мусив вираховувати норми, мусив привикати до таких масштабів. Не трьохлітрову каструльку, а, скажімо, 5, 3 по 50. Ну, важкувато, звичайно, важкувато, але з часом все звиклося.
Робочий день, за словами кухаря, розпочинається о 4 годині ранку, оскільки треба приготувати свіжий сніданок для всього особового складу.
Оскільки на 7 годину ранку вже має бути готовий сніданок, відповідно потрібен час для приготування тої чи іншої страви. І приготувати одне, вона ще мусить настоятися, вистоятися для того, щоб була смачна.
Потім йде здача зміни, приготування обіду і завершення самого робочого дня о 10 годині вечора, оскільки після вечері ще йде підготовка заготовок самих на ранок. Тут навіть не то, що комусь не подобалось, деякі, можливо, зауваження.
Найскладніше, каже кухар, не приготувати щось складне, а зробити будь-яку страву смачною.
Ми теж люди кухарі, ми теж можемо помилятися.
Для цього потрібно додати лише один інгредієнт – любов до роботи, каже Олександр.
Як досвід показує, то ті, хто заходить без настрою, і вони смачно поїдять, повірте, вони виходять з настроєм вже. Бодай не танцюють, не співають, але настрій вже, посмішка є. Найважче в роботі кухаря – це, мабуть, <laughs> зварити смачно, це найважче, тому що просто зварити – це любий зварить, а зварити так, щоб солдат вийшов задоволений, це найважче.
18:30 на площі Театральній представники громадської організації «Творчі волонтери Ужгорода» танцювали у спеціальних костюмах з світлодіодами. Провели таку акцію, аби зібрати гроші на авто для військових. Для цього волонтери тримали скрині.
Я буду твої люди, що живуть задля людей.
Дуже добре, дуже гарно, дуже добре, корисно. Корисно підтримує морально, підтримує так духовно.
Ми далі збираємо на авто для військових, і всі кошти будуть передані Андрію Любці на закупівлю цього авто. Танець триває недовго, пісня символічна, вірити в людей, так, про титанів наших. Це щось нове, так як ми вже проводили і майстер-класи, ярмарки, ангелом, різні приходять аніматори, а ми щось подумали, що треба щось нове, щоб долучити більше людей, щоб зібрати більше донатів.
Також волонтери робили фото із охочими за донат.
Дуже сподобалося. Потрібно, як мінімум, щоб допомогти нашим воїнам.
Пісню «Боже, я молюсь за Україну» заспівали парафіяни церкви «Дім Божий». Серед них була і Юлія Опаленик.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.
Це молодь Ужгородської церкви, суботники. Так як зараз у нас в країні війна, ми вважали за потрібним заспівати цю пісню, так як для людей потрібна ця підтримка, і вони мають розуміти, що з нами Бог, і він нам допоможе, <laughs> щоб не сталося.
Акцію «Світлодіодний танець» організували представники громадської організації «Творчі волонтери Ужгород» до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Такі заходи ми проводимо регулярно від творчих волонтерів, і цього разу ми не могли просто цю дату 24-25 лютого залишити без уваги. І дуже вдячні активній громаді, які підтримали наші заходи. Завдяки їм ми могли закупити і костюми, і аквагрим, і посил такий, що ми це робимо для всіх тих, хто ще досі бореться, і для тих, хто віддав своє життя. Тобто це такий, всі ці вогники, вони присвячені нашим героям. Все це світло надії, яке присвячене взагалі всім нам.
За словами Юлії Дуб, під час акції «Світлодіодний танець» зібрали 4500 гривень готівкою, ще 900 скинули на карту. Гроші передадуть письменнику-волонтеру Андрію Любці на купівлю авто для військових. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.